Сьогодні з пластунами Умані ми перше проводимо день першої пластової присяги. Давайте зробимо екскурс в історію. Перша пластова присяга була прийнята дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у місті Львові. Саме цей день вважається днем народження пласту в Україні. Під час сьогоднішнього свята Дня першої пластової присяги наші пластуни будуть проходити змаг, який складається з шести точок. На цих точках вони будуть демонструвати свої знання, свою творчість, винахідливість, нестандартні підходи і, відповідно, здобувати бали для того, щоб перемогти у сьогоднішньому змазі.
Сьогодні у нас було велике святкування Дня першої пластової присяги. Першу пластову присягу було складено ще сто тринадцять років тому, але і наразі її слова не змінюються. Кожен пластун обіцяє бути вірним Богові Україні, допомагати іншим та слухатися пластового проводу і жити за пластовими приписами. Це обіцянка не державі, не кому-небудь, не іншим людям, це обіцянка самому собі. І незалежно від того, чи людина продовжує свій шлях в пласті, чи людина займається чимось іншим, ця обіцянка йде разом з нею крізь роки. А я маю ось таку пластову лілейку. Це означає, що я вже склала пластову присягу. А, мала змогу, це була дуже важлива і хвилююча подія для мене. І я намагатимусь надалі а, вкладати все, що я можу, в розвиток пласту, тому що свого часу я отримала багато задоволень, багато мотивації, віру в себе від дорослих та безпечне середовище, в якому я могла розвиватися як підліток.
Мене звати Салтановський Олександр. Мені дуже сподобалось перше те, чим ми займались в моїй команді. Ми складали намет, потім його розбирали і далі пішли по пунктам. Була пункт медичної допомоги, пам'яті, географії укрмови. Нам сьогодні вручали дві, мені, наприклад, дві нашивки, одну за медичної допомоги, а другу день першої пластової присяги. І дали подарунок одну годину в Амаранті.
Я Ковальський Дем'ян, мені дуже сподобався сам захід. Ми багато проводили часу, дуже бігали багато. Сподобалась перш медична допомога. Показували, як рану, наприклад, зупинити, що скласти, як правильно. Сподобалося ще, що тут були не тільки пластуни, а ще другі учасники.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Умані була заснована станиця третього рівня Національної скаутської організації України «Пласт». Ця організація займається вихованням майбутніх лідерів України і цілого світу. Головними трьома точками пластового закону є бути вірним Богові Україні, дотримуватися пластового закону, допомагати ближнім. До е, новоствореного Уманського осередку е, було зголошено понад шістдесят заяв. І на основі цих заяв було створено два улади юнаків-юначок і е, новаків і новачок. На даний час діє юнацький гурток «Скіфські соколи», керівником якого я є. Також діє гурток юначок «Потужні тушканчики», керівником якого є старшопластунка Марина Малюкіна. І новацький змішаний рій «Сильний вогонь», керівником якого є старшопластун-прихильник Олег Немировський. І з дітьми ми працюємо відповідно до пластової програми, пластової методики. Тобто ми даємо певні поняття з функціонування пласту, виживання в природі, історія, ігри, різні табірництво. І тобто готуємо дітей до літніх таборів, які є підсумком кожного робочого року.